У нас є проблема. Не знаємо, як її вирішити. Чи може хто з вас може що там щось підсказати, розказати. Є телефон робочий, на ньому є контакти. Дуже-дуже багато, тут щось біля 1000.
Ти віриш в силу інтернету?
Але заходимо в телеграм, а їх тут всього три. Як нам зробити уже, що не питали, що не читали, не переустанавливали, синхронізацію включали, виключали, нічого не виходить.
Інтернет є.
Да, інтернет є, все є, нічого не виходить. Як їх можна затягнути у телеграм, щоб вони підтягнули, синхронізувалися? А ну, підскажіть.